До вас є запитання по спорту. Ясна річ, двадцять шостого липня стартує Олімпіада у Франції. Як відбувається підготовка наших спортсменів і чи можна назвати кількість, власне, скільки їх поїде на ці змагання?
Ну, ще е, фактично закінчуються ліцензійні змагання. Ми е, сподіваємося, що цих ліцензій буде якнайбільше. Думаю, що це десь буде в районі там, ста ста тридцяти ліцензій. Е, можливо, да, навіть станом на сьогодні сто тридцять п'ять, якщо не помиляюся. Це ліцензії, які наші спортсмени вже здобули. І е, сподіваюся, кожен з них проявить себе та покаже максимум, на що він здатний. Сьогодні підготовка відбувається в штатному режимі. Сьогодні держава повністю забезпечила всі потреби спортсменів для нашої підготовки. Частина наших спортсменів перебуває за кордоном і здійснює підготовку. Для частини спортсменів зроблені всі умови сьогодні в Україні для того, щоб вони могли здійснювати підготовку. Зокрема, наприклад, для такого виду спорту, як спортивна гімнастика, нещодавно було закуплено цілих два комплекти спортивного обладнання, зокрема, саме тої марки обладнання, яке буде знаходитись на, на яких буде проходити змагання Олімпіади. І е, саме на цьому обладнанні спеціально сьогодні воно встановлено, і наші атлети, наша національна команда може проводити підготовку фактично в тих умовах, які будуть е, очікувати їх в Парижі. Тому я впевнений, що в наших спортсменів сьогодні все є для якісної підготовки. Звісно, підготовка ускладнена тим, що сьогодні відбувається в Україні, сьогодні війною, яку розв'язав агресор проти нашої країни. І в цьому сенсі е- і психологічний стан наших спортсменів, і, можливо, в деякому плані умови, зокрема, постійне відключення електроенергії, да, там, зруйновані спортивні споруди, звісно, вони також впливають. Ну, але ми переконані, що як активна і бойова частина нашого суспільства, спортсмени сьогодні покажуть той максимум, на який вони здатні.
А скажіть, а в них немає проблем, до речі, з виїздом за кордон, особливо у чоловіків призовного віку?
Для спортсменів національної збірної сьогодні створено режим, який дозволяє їм брати участь в міжнародних спортивних заходах. Тому з цим в них питань немає.
Без військового квитка, тому що зараз вводять ці обмеження, це не поширюється?
Ні, всі, ні, ні, ні. Поширюється, звісно, військовий облік має бути в порядку, але, звісно, ми розуміємо, що наші спортсмени, олімпійці, вони є амбасадорами нашої країни, дуже важливими агентами нашого впливу, наших змін, і для них сьогодні створення умов для того, щоб вони могли здійснювати свою діяльність і на своєму фронті відстоювати інтереси України. З військовим обліком у всіх в порядку, тому, знову ж таки, питання там, проблем з перетином кордону тут не йдеться. Ми розуміємо, хто і куди їде.
І останнє уточнення. Я знаю, що Україна подавала, здається, звернення з скаргою, зараз ви мене поправите, в МОК щодо недопуску до участі в Олімпіаді певних російських спортсменів. Як рухається справа?
Починаючи з перших днів повномасштабного вторгнення, Україна веде боротьбу за недопуск представників країн-агресорок до міжнародних спортивних змагань. І ця боротьба триває і досі. Я вважаю, що цей кейс є досить успішним, і сьогодні представників фактично команди Росії і Білорусі на Олімпіаді не буде. Ми знаємо, що це буде кілька десятків людей під нейтральним прапором. Ми вже бачимо результати роботи спеціальної комісії Міжнародного олімпійського комітету, і всі відверті пропагандисти, пропагандисти було, було їх було відсторонено. Але, звісно, це наша дуже велика перемога.
Це наша перемога.
Фактично російський прапор, вкритий ганьбою, він заборонений взагалі на просторах ігор Олімпіади. І я вважаю, що так і має бути. Звісно, наша позиція полягає в тому, що представники Росії не мож, не має бути взагалі ні в якому вигляді. І тому ми не зупиняємось, ми нашу боротьбу продовжуємо. Різниця тільки в ступені тієї підтримки, яку, е, яку виявляють ці російські агенти гібридного впливу. Тому ми і далі будемо звертатися, ми будемо переконувати міжнародну спортивну спільноту, що які б критерії нейтральності сьогодні не було висунуто, все рівно представники Росії, присутність представників Росії, воно шкідливо для міжнародної, цивілізованої міжнародної спільноти.